Ну що ж, давайте будемо дивитися ситуацію навколо четвертого жовтня, дата, яку всі почали дуже сильно обговорювати, і з нехорошої сторони, і боятись цю дату, мовляв, що четвертого жовтня має статися щось дуже страшне. Чуть ли не АРМАГЕДОН. Я е, буквально десь тиждень назад ви почали цю тему піднімати, я кілька карт тягнув, нічого там такого страшного карта не показувала. Навпаки, показувало, що це взагалі якісь фейки і дезінформація. А після цього мені потрапилось відео, я так розумію, одне із, де там розказували, що е, дуже там е, бага... щось там має статися, що якщо не буде переговорів до того часу і нічого не буде підписано, то Росія буде випустить ці ядерні, атомні чи ядерні, як вони там називаються, ракети ті. Тобто застосує ядерну зброю, о. Але вона до України не долетить, а впаде на їхні території, і тоді там, одним словом, Росію чекає АРМАГЕДОН. <laughs> Ну, приблизно так. Одним словом, чи там щось, щось там було в кінці якесь того відео, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, менше з тим. Одним словом, якийсь такий створили ажіотаж навколо цієї дати, як то зараз модно казати, і, і, ІПСО, так, що, як то розшифровується, те ІПСО, вже забув. Одним словом, щоб такий нагнати, знаєте, психологічно, емоційний, знов якийсь страх, тиск е, на людей, е, таке о, і дати якусь дезінформацію. Отже, ми сьогодні взяли з вами чотири колоди Таро. Взагалі різні колоди: Таро Божественного спадку, Таро Ключів дверей, Таро Древній Сувій і Таро, і Таро Вокс Аркана. От маємо. І будемо сьогодні дивитися вже так деталізовано і пристально, що ж того четвертого числа має статися. Мої внутрішні відчуття кажуть, що що буде, що буде, нічого не буде. Тобто четверте число як четверте число. Ну, але все-таки від вас, ну, для України нічого, дай Бог, такого страшного не буде, а Росії, може, і буде гаплик, тут таке питання. Хай забирається з України і хай там в них робиться, що хоче, то вже нас то мало цікавить. Але від вас приходить стільки запитів і запитань, що я вже мушу це розглянути, бо щоб ви трохи менше переживали. Перша карта. Перевернутий король жезлів. Чиясь дурна задумка. Друга карта. Перевернута двійка жезлів.
Дурна задумка, яка не має особливого росту, мається на увазі розвитку в реальному світі. Да, правильно пишете, буде середа. Повішаний. Ніц. Все перевернуте, все е, цей. Все пусте, все перевернуте, все, все в замороженому підвішеному стані. Десятка кубків. Плюсова карта. Монах відлюдник. Перевернутий. Буде середа, четверте жовтня, абсолютно правильно. Далі можна не дивитись, так, але я вже взяв чотири колоди, колоди хочуть ще, ну, порівняємо. Світ народиться заново, бачите, от щось таке станеться, що світ, як, знаєте, заново прозріє, побачить щось, оновиться, не знаю, там десь в жовтні, я вам казав, припадає період цей коридор затемнень, то треба ще окремо зняти відео про це. От. Світ народиться заново. Якби тако та вся е, рашистська ця гадость сконала, ну то таки світ народиться заново, оновиться. Тут перевернута трійка жезлів, ніц. Тут перевернута десятка, ця, десятий аркан, колесо фортуни. Якщо щось має статися, то воно станеться третього, п'ятого, сьомого, двадцять другого. Тобто це карта долі, фатомності, але це поки що все більше як якась перевернута десятка кубків, все перевернуте, дезінформація, перевернута десятка мечів. Хтось вирішив собі так погнати. Дурний невдалий жарт. А ми знаємо, що страх, то, що ми найбільше боїмося, те ми притягуємо, так? І нечисть живиться страхом. Давно не було ніяких закидів, от і з'явилися. І взагалі, ми знаємо, що колективна думка, вона має тим більше можливість реалізуватися. Ну, то от і думаємо, щоб четвертого числа цим всім рашистам прийшов кінець і Україна перемогла. А ми таким чином будемо це формулювати. От так. Перевернута сила. Хтось, хто це придумав, що й добряче не дружить з, з головою, з психікою. Перевернутий імператор. Бачите, всі карти перевернуті. Восьмірка мечів, когось ще така, до, до речі, хвороблива психічна уява. Паж пентаклів, така, я б сказав, якась примітивна дитяча. Мудрішого нічого не можна було придумати. Король кубків.
І давайте з голосу Таро ще подивимося. Туз кубків, карта Маг. Називається «Ой, сплю, мені сниться». Називається «Що повіримо, так воно й станеться». Так що мислимо позитивно і формулюємо позитивні концепти. Дев'ятка кубків. Здійснення наших бажань. Дай Бог, щоб там в тій Росії вже таки був той АРМАГЕДОН. А ж є ця концепція, що вони, ну і теорія, я думаю, вона правдива. Те, що якщо б вони запустили ці ядерні ракети, вони до України не долетять, тому що там щось так зроблено, що вони там на території Росії реально і впадуть. І тоді точно їм буде капздець. М, Карта смерті, тільки подумав, думаю, що тут тільки бракує аркана смерті. Аркан смерті, але перевернутий. Двійка пентаклів. Я скажу так, чому бувати, того не минувати. Сила з нами, вищі сили з нами, боремось, перемагаємо. Ситуація ще може мільйон раз перекрутитися, а дехто каже, вже й не цікава та тема четверте жовтня, вже що буде, то буде. Я би тут сказав, що, що навпаки, варто очікувати зараз якоїсь нової хвороби, нового вірусу, нових таких ось таких от зараз ще закидів. Або, в принципі, десь якихось ще загострення ситуацій, чи воєнних, чи конфліктних в світі, отаке от. Ну, ми це дивилися в прогнозі е, на жовтень вчора. То там я говорив і про ситуацію світову, і в Росії, отаке от. Так що в такому контексті глобальному, ну, щось в світі буде відбуватися однозначно, бо карта така, десь там мінус, там мінус, там мінус. Но ми і так живемо, я вважаю, в час, знаєте, казали колись старі люди, в час Армагеддону, знаєте таке? І великої чистки, і, і так далі, тому тут може кожен день щось статися, і від нас залежить, піднімаючи нашу частоту вібрацій, промінюючи світло, від нас залежить, яке це буде майбутнє, в принципі, землі. Так що думаємо позитивно, мислимо позитивно, рухаємося. О, бачите, карта дзеркальності, ж така двійка кубків. Рухаємось до реалізації наших бажань, до того і ведеться, що віддаєш, те і вернеться. От, а, а світ і простір то взагалі от таке велике дзеркало, що все відображається. Бачите, яка карта. Хороша, чудова карта. Тому рекомендації мої ви отримали і почули. Я вважаю, що четверте жовтня це буде четверте жовтня. Я не Господь Бог, я можу помилятися, я не даю стовідсоткових гарантій, при тому ніколи. Я не називаю якихось конкретних дат, так як мені там е, останні два дні пишуть, е, там, що я називав якісь конкретні дати перемоги України, вони не реалізувались. Я дат не називав, хто дивиться мої прогнози регулярно, ви це знаєте. І ще минулого року я сказав, що війна в Україні триватиме від одного до трьох років. Хто цього не чув, то можете подивитися, це все і в моїх ефірах. От, але поки що отак.
Більше страху, більше за те четверте жовтня, більше навіювання, спроби нечисті, щоб поживитися тими негативними людськими емоціями, хоч трошки підсилитись, бо програють і гинуть ті нечистоти. <coughs> Правда. Ой, бо продають і е, гинуть е, ті нечистоти. О, і ще е, забрів оцей е, смердобот юродивий, і ще буде писати всяку дурню. Згиньте, нечисте, хай тебе вже матриця зітре раз і на віки віків. Амінь. Хай буде так. От, бачите, і смердоботів, і всяку нечисть стираємо з простору нашим світлом, випромінюємо його побільше, світимось, і перемога буде з нами. І перемога України, і перемога світу над тою всьою нечистю. І хай буде так.